Ці змагання завершують велоперегони, які відбулися раніше у Херсоні, Каховці та Голій Пристані цього року, розповів організатор таврійських велостартів Віталій Баленко.
Змагання будуть проходити в віковій категорії від 0 до 14 років. Це популяризація велосипедного спорту Херсонської області.
На велоперегонах зареєструвалося понад 50 учасників. Серед них п'ятирічний Данило Куц. Спортсмена до старту супроводжують батьки.
Це наш перший раз, тому що ми буквально на днях придбали новий велосипед у магазині. Вони нам запропонували,
Запросили нас.
Запросили нас на це мероприятие.
Я в парке тренировался.
Перед початком змагань патрульна поліція нагадала дітям правила дорожнього руху для велосипедистів.
Покажемо основні жести, які повинен показувати велосипедист при маневруванні, а також розкажемо про уважність на дорозі.
Віктор Бесараб на змаганнях разом із бабусею Маргаритою. Жінка говорить, велосипеди – це екологічно.
Я вважаю, що
Я вважаю, всіх, хто на велосипедах, мають заохочувати. Вони не забруднюють повітря і дають позитив.
Я займаюся велосипедним спортом 2 роки, і я так любитель.
Учасники змагань стартують групами за віковими категоріями. Спочатку найменші. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.